Я вас вітаю! Сьогодні на ліпленні персонажів ми з вами зліпимо героїв мультфільму "Душа". Ось оцих ось героїв наших. Так. Є ось цей головний герой, Джо, здається, його звуть. І ось ця мила душа. Так. Колір я беру для цього такий блакитний з повітряного пластиліну. Також беру чорний, білий і фіолетовий та такий жовтий. Зараз будемо намагатись їх зліпити. Так. Ось увесь блакитний, що в мене є. Поки що хай побуде тут. Можна зробити різних. Трошки такого, трошки такого. Обов'язково стеки беремо. Ось стеки, ми їх тут покладемо. І можна почати. Саме головне, що їхні голови. Їхні голови, вони дуже різні. Це більш кругленька, а це більш овальна. Ну, давайте до початку. Такий гарний пластилінчик, такий зручний. О! Я думаю, ви вже здогадалися, хто це у нас. Зараз ми ще трішечки отак. О, точно. Поки що так. І... І інший персонаж. Ось така буде голова. Так. Далі. Беремо однакові. Так, що ми будемо робити? Очі зробимо. Давайте. Якщо ви помітили, то в цього персонажа очі трошечки більші. Знаходяться вони близько один до одного.
Я трішечки більше намагаюся робити отвори. Ось, і в цього персонажа аж тут і один до одного дуже близько. Так, тепер білий. Робимо з нього ковбаску і поділимо його на частинки. Трошечки більше, трішечки менше. Так, тепер тут беремо шматочок. І тут шматочок беремо. Однакові. Потім розширюємо, ставимо очі на місця. Ось так воно виглядає. Білий поки що можна прибрати. Ось такий темний намішав з жовтим трішечки. Нам треба небагато. Може навіть ще менше. Так. І поки що його залишаємо. Беремо цю частинку, ділимо її. Тут у нас очі знаходяться близько один до одного.
Так, також ми йому робимо, ми йому робимо капелюшок. Так, ось так. Ось такий капелюшок. Окуляри. Вони білого кольору. Зараз зробимо окуляри. Так, можна зробити навіть так. Так, також ділимо по центру. Кінець загострюємо. Ось так. І вгору з'єднуємо. Те саме і тут. Гостреньке. Клеїмо до серединки і вгору.
Так, отвір в роті можна зробити трішечки більшим. Ось так. Поки що залишаємо. Далі у нас є тут ще, сюди ми додаємо фіолетовий в очі. Можна з чорним змішати. Маленька частинка нам потрібна для цього, і не більше. Так. Кріпимо також ближче до центру. Так. Також не забуваємо додавати брови. Брови ми зробимо із темно-синього кольору. Так, посерединці. Тобі, мені. Так, на дві частинки. Я думаю, ще можна на дві частинки. О, зараз просто ідеально. Так, є. Зараз йому зробимо. Теж дві частинки, роз'єднуємо їх окремо кожну. І ось тут, зверху, під капелюшком, Тут у нас будуть брови. Так. Одну частинку і іншу частинку. А тепер можна капелюшок одіти. О. Так. І тепер переходимо до наступного. Наступне це тіло його та її. Тіло звичайне, кругленьке, з ручками та ніжками. Так, у мене, до речі, зубочистка є. Зубочисточкою зараз скріплю. Можна одну на двох. Так, і зараз ось так. І ручки з ніжками. Так. Ніжки менші, ніж ручки. Так. Ось ці маленькі частинки, вони можуть бути ніжками. А ніжки робляться таким чином, що знизу вони вужчі, а зверху навпаки більші. Так, і в цьому варіанті головніше, найголовніше, щоб воно трималося і не відпало. А тепер ручки. Ручки. Так, на дві частинки. І також їх тут не особливо видно. Вони в формі краплинок, такі досить довгі. І є на кінці трішечки намальовані, видавлені такі пальчики і все.
Ось так. Тут одна, тут інша. Так. Трішечки можна тут стягнути шию, зробити. От так от. Так, і тут ми що зробимо? Зараз зробимо рот. Рот у нас буде ось тут. Розтягуємо, розтягуємо. Давай. Посміхайся. Чого не посміхайся, посміхайся, давай. О, добре. Вже краще. Ей, веселіше. Так. Відчуваю себе стоматологом. Так. Так. Так, трошки щоки витягнули. Так уже краще. Так, зубик. Один зубик робимо.
І точно таке саме тіло по розмірам. Тільки вже без ніжок, а більше ручки. Ручки і все. Так. Так, наше тіло. Трошечки видовжуємо його. Ставимо зубочисточку. Отак. І додаємо туди ручки. Так, не дуже велику, трошечки менше. Так. І також трошечки показати, що є пальці. Ой, вибач, не втримав. Так, ще можемо трошечки в очах темного зробити, чорного трохи поставити. Трошечки, зовсім трошечки. Ну-ка, що у нас тут? Половинку достатньо.
Так. Так. І тепер всерединку. Так. Трішечки рота виправив. Так, тут ще в неї така зачіска додається. І щочки треба зробити рожеві. Зараз зробимо рожевий. У мене якраз є такий рожевий. Так, і ще раз навпіл. І буде якраз. Я так думаю. Такі персонажі цікаві у нас виходять. Причому тут вони різні з усіх боків.
Так, його ми зліпили, її теж зліпили. То є ноги, то немає ноги. Ну що ж це таке? Так, зуби. Тут у нас пальчики. Два персонажа. Майже за півгодини. Ну, якось так. Я не знаю, що їм ще можна додавати, бо там світ такий весь вигаданий. Хіба що підставочку зробити? Це я можу зробити підставочку, щоб вони потім змогли стояти. Поки що, поки вони висихають, вони мають лежати. Бо пластилін ще дуже вогкий, м'якенький. Так. Ось такий пластилінчик. І ще можна взяти якогось такого. Можна так не до кінця розмішати і буде прикольно щось. Ось така кулька вийшла. Видовжую. От. Така підставочка. Можна їх, до речі, на зубочистки всі поставити, щоб вони були у нас повністю на зубочистках. Я отак протягую.
І ставлю його. Все, він у мене буде вже тут стояти. Треба, правда, підставочку підставити, щоб він присох, і тоді він буде вже стояти. Так, і тут те саме робимо. Трошки коротше, вона менше за розміром. Так, і ми щось підставляємо, наприклад, скотч позаду підставляємо, і вони у нас будуть так стояти, доки не висохнуть. Ось так. Дякую за увагу. Дякую, що дочекались до кінця. Всього найкращого. Бувайте! Вдалого вам ліплення!